Вітаю! Чи задумувались ви, звідки береться вода в криниці? Пропоную в даному експерименті познайомитися з видами підземних вод. Отже, підземними називаються води, що знаходяться у верхній частині земної кори, в порах, тріщинах і порожнинах. Для давньої людини поява води в колодязі залишалася загадкою. Сучасна людина може легко пояснити таємницю походження підземної води. Після дощу вода просочується крізь землю, заповнює порожнини, тріщини, пори гірських порід. Як і поверхневі, підземні води можуть перебувати у вигляді водяної пари, рідини чи льоду. За умовами залягання підземні води поділяють на верховодку, ґрунтові та міжпластові води. Тисни на шар, про який хочеш дізнатись більше. Підземні води утворюються переважно внаслідок просочування через гірські породи дощових і талих вод. Гірські породи, пісок, вапняк, що пропускають воду, називаються водопроникними. У легкорозчинних породах сіль, гіпс, вапняки, вода вимиває пустоти і виникають печери. У великих печерах іноді утворюються підземні озера й ріки. Верховодка – це сезонна вода, що залягає найближче до земної поверхні. Рівень її протягом року змінюється. Вода легко забруднюється, а в посушливу пору року, коли збільшується випаровування, верховодка зникає. Утворюється внаслідок просочування атмосферних опадів та конденсації водяної пари. Товщина залягання верховодки є невеликою – до 1-2 метрів. Ці води через забруднення зазвичай непридатні для господарського використання. Шари водопроникних гірських порід, у яких міститься підземна вода, називаються водоносними. Грунтові води залягають у першому від поверхні водоносному шарі. Вони живляться водами атмосферних опадів, можуть рухатися по водотривкому похилому шару й виходити на поверхню в ярах або річкових долинах у вигляді джерела. Глибина, на якій залягають ґрунтові води, це рівень ґрунтових вод, що змінюється залежно від кількості води, яка проникла. Весною, після танення снігу, він підвищується, а наприкінці сухого літа знижується.
У місцях, де ґрунтові води залягають не дуже глибоко, люди викопують криниці, щоб добути воду для пиття. Вода, що просочується крізь пори гірських порід, значно чистіша, ніж в озері чи річці. У криницях легко спостерігати зміни рівня ґрунтових вод. Міжпластові води залягають у водоносному шарі між двома водотривкими шарами. Вода потрапляє в цей шар у місці, де водоносний шар виходить на поверхню. Міжпластові води чисті. Там, де водотривкі шари прогинаються, міжпластова вода перебуває під великим тиском. Такі води називаються артезіанськими. Коли в таких місцях пробити свердловину, вода може фонтанувати самостійно. Трапляються солонуваті підземні води, що містять корисні речовини для здоров'я людини. Це мінеральні води. Такі води є і в Україні. Зокрема, в місті Моршині, Трускавці, Хмільнику, Миргороді. Підземні води бувають різної температури. Якщо температура вище 20 градусів за Цельсієм, це термальні води. Їх використовують для опалення будинків, теплиць, виробництва електроенергії. Гірські породи, глина, мергель, граніт, які затримують воду, називаються водотривкими. Коли вода потрапляє на водотривкий шар гірських порід, вона затримується над ним і нагромаджується у водопроникному шарі.